Друзі, нарешті це сталося, вони це зробили. Reblum з звичайного сервіса стає вже більш такою професійною програмою. Поступово на штучному інтелекті вони починають розвиватися все активніше і активніше. Сьогодні ми поговоримо про свіженькі оновлення в Reblum. Хто не знає, що це за додаток, тут в кутку буде посилання. Я раніше вже про нього розповідав, на нашому каналі вже є відео. Там я розповідаю вже детальніше, як зареєструватися, що собою являє цей додаток. Там є теж цікаві приклади фотографій. Reblum часто оновляється. І найкраще оновлення, яке ми вже всі давно чекали, і я в тому числі, тому що багато хто ретушує фотографії, знає, якщо є якісь почервоніння на обличчі, наприклад, як це важко видаляється і як це затратно по часу приділяти там оцим червоним обличчям дуже багато часу в фотошопі. Зараз Reblum дає нам можливість прибирати на автоматі оці почервоніння, згладжувати, робити тон шкіри дуже класним, рівненьким. Тобто про це також ми сьогодні поговоримо, подивитись на прикладах, як воно працює. Як на мене, це одне з найкращих оновлень за тривалий час, на яке ми всі так довго чекали. Отже, про що ми поговоримо в цьому відео? В коментарях ви також писали про те, як запускати автоматизацію на Reblum, тобто як зберегти пакетну фотографію. Якщо у вас є там десять, двадцять, сто, п'ятсот штук, ви можете пакетно просто натиснути одну клавішу, і вони всі у вас почнуть зберігатися в окрему папочку. Це теж я покажу, як робиться. Далі ми розглянемо, як покращилось розпізнавання текстури шкіри, як воно працює з текстурою, зберігає текстуру на портретах, як працює з тонами шкіри, поговоримо. Також в нових оновленнях у нас вже вдосконалена система виявлення обличчя. З практики вже можу вам сказати, що коли виділяється групова фотографія, то обличчя розпізнаються більш коректніше, ніж це було раніше. Також поговоримо про ретушування тіла людини, розглянемо режими fashion і звичайний, як працює, для чого, в яких випадках використовувати. Я вже давно працюю з допомогою Reblum, і якщо я помічаю якісь недоліки, то я стараюся розробникам давати якийсь фідбек, писати про ці баги, якщо вони є. І дуже тішить, що розробники йдуть на зустріч і усувають оці недоліки. Плюс Reblum, що можна дати якийсь зворотній зв'язок і швидко вирішуються оці всякі проблеми, які можуть в тій чи іншій мірі виникати. Так як я інколи спілкуюся з підтримкою, то вони написали, що очікується десь в двадцять шостому році вже якісь цікаві оновлення, про які ми теж поговоримо пізніше, про них розкажу. Отже, переносимося безпосередньо в робочий простір. Зараз з екрану вам покажу, як на прикладах деяких фотографій, які я там підібрав, і подивимось, як вже оновлений Reblum працює в кінці двадцять п'ятого року. Отже, запускаємо Reblum. В попередньому відео я розповідав, як працює плагін до Photoshop. Повторюватись не буду, просто зараз будемо працювати з безпосередньо з ось додатком Reblum. У вас відкривається таке простеньке віконечко, ви можете отут вибрати собі, класнути в папці знайти, а можете просто безпосередньо перетягнути сюди фотографії. Ось я тут підібрав оці фото різні, так? Просто берете Command A або Ctrl A, якщо на Windows, і просто берете, перетягуєте їх сюди.
І вони у нас підтягуються ось в Reblum, так? У нас з'явився от е, такий повзунок тон. Зараз будемо розглядати, як кожен повзунок працює, який пресет можна застосувати. Коротенько пройдемося по меню програми оновленому. Що в нас є? У нас є е, виділення облич людей, тобто ось у нас зараз е, в правому кутку вибрано All, тобто всі люди на фотографії виділяються. І окремо ми можемо клацнути на, на портрет кожної з людини, бачите? Як ми хочемо застосувати редагування. Тобто, якщо ми, наприклад, бачимо чоловіка, в нас такий чоловік пенсійного віку, і з жінкою, тобто ми можемо його не так сильно ретушувати, як жінку. Жінку ми можемо більш застосувати активніше ретушування, а йому можемо такі лишити більш природні зморшки. Так? То ми можемо тут вибрати окремо е, текстуру йому більше залишити, десь на відсотків сорок, припустимо. І, і бачите, як у нас змінюються е, основні налаштування. Тінь можна активніше прибрати. І залишаємо йому натуральний оцей стиль, бачите, Style Natural, і ми його залишаємо для чоловіка перший пресет, оцей Natural стиль. Текстуру теж ми можемо отак, текстура вона більш дрібні деталі забирає, її не так помітно, але все одно не рекомендую її на максимум давати. Тон у нас зараз не активний. Пресет ми вибираємо найвищої якості, тобто ми можемо взяти Fast і Ultra Fast, тобто щоб нам швидше дуже обробляло, але я стараюся брати, хай краще довше працює, залежно яке у вас обладнання, який у вас П К. Налаштували ми одну людину, тепер беремо, клацаємо на іншу людину. У нас ми тут можемо застосувати вже інший портрет. На фешені ми беремо жінці тут більш таку текстуру даємо м'якшу, особливо тут на, на лобі проявляється, видно. Якщо ми даємо, ось бачите, даю на нуль, різкіше стає, тут трошки блюрить уже вище. Теж не будемо давати сильно на максимум, щоб не втрачати текстуру. От загальні налаштування, бачите, прибирає на лобі, от якщо ми не, не даємо взагалі, у нас залишаються такі дефекти на лобі, і тут е, почорніння такі є, так? Даємо в сторону максимуму, то воно прибирає практично. Тут можна вже на фешені давати вже більш жінці отак, більш агресивно. Ось. Внесли ми коригування, так, і тон у нас можна давати тон загальний по фотографії. Окремо, бачите, якщо ми натискаємо на кожен портрет окремо, то тон у нас е, лишається замороженим, тобто неактивним. Якщо ми клацаємо на All, вже на, вс- на всю фотографію, всі портрети, тобто тепер ми можемо коригувати тон. Якщо ми, наприклад, збільшимо трішки фотографію, отут є, бачите, плюсик в лівому кутку, і мишкою собі перетягуємо.
Даємо на п'ятдесят відсотків. І зараз подивимося, як працює тон. Ми бачимо, що трішечки рум'яний тут у нас є почервоніння в чоловіка. Якщо ми сильно даємо, воно зникає. Але це не дуже вдала фотографія для порівняння тону. Ми тон подивимося на іншому прикладі. Тому я би казав, оцей поки що тон сильно не чіпати, тому що тон шкіри тут менш-більш нормальний. Я би казав, отак на, на трішки його підняти і все, і це буде достатньо. Зараз ми проходимось просто по кожній фотографії окремо, але ви можете так само налаштувати один пресет і просто клацнути, щоб у вас все збереглося. Пізніше я покажу, як це працює. Отже, переходимо до другого портрету. Так, у нас тут дівчина, ми бачимо, застосовуємо тут fashion. Щоб подивитися до після, у нас тут є такий, отаке око в куті правому внизу, бачите, натискаємо на нього, воно коли перекреслене, затискаємо і тримаємо. Це воно показує до результат, коли ми відпускаємо ліву кнопку миші, воно показує після нам результат, до, після. Бачите, як працює ретуш. Так, дрібні волосинки ще у нас тут залишились, можемо текстуру ще додати на максимум. І практично, практично воно у нас забрало всі дефекти. Деякі ще там ледь-ледь помітні є, можна вручну допрацювати, але погодьтеся, результат досить непоганий. Шкіра розгладилась. Я думаю, що то тон шкіри нормальний, сильно ми його не будемо, трішки можемо його підняти. Бо коли ми сильно даємо тон, вона стає трошки отут вже жовтіє, трошки це вже забагато. Мені здається, що сильно його піднімати не треба, його треба піднімати сильно, коли є необхідність. Переходимо до наступної фотографії. Загальним повзунком оцим першим ми можемо побачити, як він впливає на шкіру, як він прибирає дефекти. Ось у нас зникають отут дефекти, бачите, зникають. Ці він повністю не забирає поки що, бо це складні пігментні плями, можливо, він і розпізнає їх як родимі плями просто, і тому він не забирає їх. Це така непростенька фотографія, ось так він працює на ній. Все ж ми бачимо, що результат не зовсім ідеальний на цій фотографії, і тому я завжди наголошую, що після того, як ви прогнали через Reblum, сильно можете не давати на максимум, щоб він сильно не заблюрював вам шкіру. Цей перший повзунок даєте на максимум, а текстуру можете і тони трошки залишити в менші, щоб не сильно вам тон шкіри отут рум'янець не, не прибирало. Переходимо до наступної фотографії. Ось тут у нас якраз видно моделі характерний такий рум'янець на шкірі є. І ми можемо тут протестити, як працює тон якраз. Так? Тут можна тон давати навіть практично на максимум. Бачите, як працює е, основний у нас повзунок, як працює у нас тон. Бачите, яка була шкіра. Якщо ми даємо тон, як вона у нас вирівнюється. Ну, я би теж тут не давав на максимум, бо вуха вже стають досить такі жовті, в принципі. На максимум сильно не рекомендую давати. Отак десь на відсотків сімдесят п'ять я буде достатньо. В принципі, бачите, губи у нас не чіпає.
Якщо ми зараз збільшимо масштаб і дивимось до після, так? Ось бачите, до, оце після, до, після. Це якраз яскравий приклад, як працює в нас тон. Бо це, якщо у вас одна фотографія, це можна в фотошопі отут інструментом, пензлем з налаштуваннями це замалювати, типу тон забрати, губи залишити. Але якщо у вас таких фотографій п'ятдесят сто, то на кожній фотографії проводити пензлем тон шкіри забирати, це досить затратно по часу, самі розумієте. І тому оце повзуночок такий must-have, що він досить рятує всіх ретушерів, фотографів і економить купу нам часу. На бета-версії потрібно слідкувати, щоб він інколи буває, що прибирає губи. Бувало декілька разів, що просто частинку тону червоного з губів він прибирав. Наприклад, у дівчат, якщо губи яскраво там червоні, помада якась може бути, то він може на деяких фотках помилково прибрати з губ колір. Тобто треба вважати, і якщо ви прогнали серію через Reblum, через тон, подивитися, чи у вас з губами все окей, чи ніде десь з губ не прибрало колір. Тому я теж кажу, не давати повністю на максимум, а давати десь так на відсотків сімдесят і потім просто пройтись по фотографіям, подивитися, чи все у вас окей з тоном. Погодьтеся, що результат досить шикарний. От бачите, які в нас були вуха, які в нас щоки, а зараз у нас результат такий добротний. І плюс ретуш у нас додалася. Ну, зморшки він природні залишає, можемо теж поекспериментувати. От тут зараз Fashion стоїть, можемо поекспериментувати з Natural профілем. Тут General трошки додамо, щоб у нас більш м'якша шкіра стала. І знову ж таки тон собі дивимося, отак десь я б лишав. До вісімдесят максимум, більше не, не рекомендую поки що ставити. Хіба десь уже з новими оновленнями, якщо класно вони відшліфують оцей інструмент, тоді вже можна буде ставити до ста, експериментувати. Я думаю, що вісімдесят воно достатньо, досить прийнятний результат уже робить. Раніше, коли ми користувалися Reblum, то ми просто брали Natural, брали Fashion і окремо могли давати до ста відсотків. Тобто, якщо ми зараз е, ставимо Fashion, вона автоматично нам ставить на, на відсотків дев'яносто ось основне налаштування General. Тобто зараз перемиканням воно у нас Natural ставить на п'ятдесят відсотків. Ми вже знаємо, що нам потрібно. Потрібно більш агресивне розгладження, ми ставимо Fashion. Воно автоматично нам підганяє повзунки вверх, всі майже до ста відсотків. Треба так і помірне, ледь-ледь помітне, то ми ставимо Natural, воно нам зразу ставить їх назад. Можна навіть тут повзунками не гратися, а просто собі оцими двома налаштуваннями перемикатися, і все буде окей. Тобто, якщо вам подобається Natural результат, лишаємо такий. Хочете більш розгладжену шкіру, ставимо Fashion і все. І буде більш агресивне таке ретушування. Мені здається, що тут би вже пасувало трішки різкості накинути, якщо так на Fashion вже ставити. Переходимо до наступної фотографії. У нас стоїть повзунок на Fashion. Дивимось до після. Попрацював тут Reblum зі шиєю. Тут дуже класно видно, як на шиї прибрав оці нерівності по тону і зморшки розгладив. Більш вона така м'яка стала. Також тут під губами видно класно, бачите, отут в цих зонах прибрав потемніння. Ну, одним словом, результат на лице, ви бачите, як воно працює і Досить класний результат залишається. Йдемо далі. Це в нас знову ж таки групове фото. Збільшуємо масштаб. Так, можемо вибрати, бачите, одне обличчя, друге, третє. Дуже актуально читає, швиденько виділяє обличчя. Хочемо, наприклад, залишити тут у мене не fashion, а зробити natural. Natural залишає у мене такі, бачите, потемніння під очима. Можемо трішки збільшити, щоб їх трошки прибрати. Ось десь так. Ось. А дітям можна м, залишити так, як є. Навіть якщо збільшений масштаб, бачите, ми переключаємося, воно зразу переходить на портрет, який нам потрібно. Тобто не потрібно масштаб зменшувати, збільшувати, от зразу переходить на портрет, який нам потрібно. Так, дивимось до після. Отакі потемніння під очима прибирає. Досить непоганий результат робить. Ідемо далі. Ось у нас є такий мультиетнічний портрет, так, іде зараз у нас обробка. Знову ж таки, бачимо, можна працювати з кожним обличчям окремо, можна працювати з усіма зразу. Також з тоном працює. Бачите, трошки ось на цій жінці видно, як вона е, така більш рум'яна. Якщо ми додаємо повзунок тон, тон шкіри більш такий правильний стає. І знову ж таки дивимося до після. Ось у нас результат до. Тут така проблемна шкіра. І як воно класно прибирає, бачите? У хлопця тут теж такі нерівності всі поприбирало. І зверніть увагу навіть на очі отут чоловік. Зараз ми збільшимо масштаб, щоб було більше видно. Отут цю зону зверніть увагу. Бачите, навіть там, якщо є якісь нерівності, воно навіть в білках очей прибирає. До речі, має бути оновлення вже, де можна з очима працювати буде. Так, йдемо до наступної фотографії. Бачите, отут про що я говорив. От він е, некоректно розпізнав губи, і тому е, тоном він прибрав червонизну з губ, бачите? Які в нас були губи червоні, зараз у нас губи стали такі більш бліді. Ось бачите, тут тон некоректно бачить модель. Тобто на, на деяких фотографіях він може працювати некоректно. Тому я би казав, тоном бути акуратнішим. Навіть у мене було таке, робити корекцію тону шкіри мені було важче, ніж просто вернути колір губам. Тобто, якщо у мене було декілька фотографій, з якими некоректно справився Reblum, я просто від, відзначав їх в фотомеханіці, просто потім закидаю в фотошоп, повертаю насиченість губам приблизно скільки там потрібно було. Відкриваю референс, схожу фотку. Якщо у мене в серії там штук сорок фотографій, припустимо, так, і там на три-чотири фотографії він закосячив, скажімо так, грубо кажучи. Ми ці фотографії беремо окремо і повертаємо їм трошки насиченість і тон коригуємо в ту сторону, в яку потрібно. Тобто, якщо вам цікаво ця тема, можу вам записати навіть таке відео, як повернути колір губам, якщо він там у вас випадково втратився. Це не є проблема, просто потрібно зважати, що буває інколи, що він прибирає колір з губ. Тон зараз повернемо трішки, так?
Ось отак. І покажемо до після, як він тут попрацював. Бачите, теж нерівності прибрав. Зробив шкіру такою гладесенькою, класною, без ніяких нерівностей. І також на руках отут зробив пом'якше, бачите, як тут працює. Добре, йдемо на наступну фотографію. Тут у нас є групова фотографія. Я спеціально вибрав таку фотографію, де багато людей. Інколи буває, що у нас не виділяє окремо всіх повністю. Тобто вони теж допрацьовують, обіцяють, що найближчим часом буде покращений цей інструмент до ідеалу. На даний час, я так розумію, що як зараз тут сім, сім людей може визначити, так? У нас тут дівчат є десять, то трьох він не визначив. Якщо вам там уже безпосередньо потрібно, щоб редагувати окремо, то можливі такі варіанти, що на деяких фотографіях у вас не буде всіх виділятися. Але, як правило, я цю штуку дуже рідко використовую і завжди беру просто all, всіх виділяти, і в мене, у мене на всіх редагування впливає. Тобто навіть по тілу ми бачимо, тут трішечки лишилось у нас слід, і тут, можливо, не прибрало. Але в цілому воно працює досить непогано. Якщо ми зараз от подивимося до після, навіть ми бачимо по ногах тут порозгладжувало. На всіх застосування у нас працює. Ось ми бачимо, до прикладу, оцих трьох дівчат нема в нас виділених, так? Але все одно у нас тушування працює, навіть якщо вони не виділені. Ось бачите, під очима потемніння отакі прибрало. Якщо вам потрібна там досить ідеальна така ретуш, то ви все одно будете вручну допрацьовувати. Десь там якісь волосся прибирати на обличчі, якщо десь падає невдало. Або на одязі щось поправляти, ви все одно будете це допрацьовувати. Перевіряти потрібно завжди. Нема нічого ідеального, що зробить автоматика замість вас. Але як базові інструменти, я вам тоді говорив і зараз говорю, кращого рішення я на даний час не бачу. Але знову ж таки, якщо клацати до після, бачите, на, на коліні тут прибирає і застосовується на всіх людей. І з груповими фотографіями також я би був акуратнішим з тонами повзунком, тому що, бачите, як, якщо сильно давати тон, то він починає прибирати колір помади в дівчат з губ. Якщо групові портрети, то тон бажано не використовувати так дуже активно. Можна трішечки дати на відсотків двадцять і все, щоб він трошки пом'якшив вам загальний тон, десь почервоніння. Переходимо до наступної фотографії. Ось у нас така є пара пенсіонерів, так, дивимося, як він працює до після. Бачите, ось так він прибрав. Отут ще оцей такий нюанс я би прибрав вручну, напевно, але в цілому, бачите, навіть він залишає таку природню, природні такі зморшки в людей пенсійного віку. Досить непоганий результат. Ми беремо Natural, то він ще так, бачите, чоловіка лишає більш натурального. Знову ж таки, тут можемо вибрати, якщо потрібно індивідуально попрацювати, можемо вибрати чоловіка окремо. Він зразу нам масштабує, якщо ми клацаємо, він нам масштабує на обличчя. І ми беремо просто йому Natural залишаємо, навіть можна ще йому текстуру, так, щоб оці плями йому прибрати, ми дивимося так, щоб вони менш більш зникли, десь даємо на п'ятдесят відсотків. Текстуру теж можемо трішки повернути на п'ятдесят відсотків.
А жінку ми можемо вже дати більш на fashion, більш такий розгладжуючий варіант зробити їй. Ну і тон теж можемо додати, так щоб помада вже не пропадала. Бачите, у нас помада починає зникати колір, то вже не дуже добре. Отак десь на відсотків тридцять даємо, щоб чоловіка тут шкіра трошки стала світліша. І цього буде достатньо, я думаю. Бачите, теж на руках тут з'являється ефект, прибирає ось тут плямистість. Ось так він працює. Йдемо далі. Наступна фотографія. Теж тут таке складне світло, бачите, і досить непогано справляється. Якщо ми бачимо, це на Natural стоїть у нас. І тут трішечки в нас лишились дефекти. Якщо ми зараз поставимо на Fashion, подивимося, як буде який тут результат. А Fashion у нас більш, більш класно справився з дівчиною. Бачите, якщо вам чоловіку потрібно повернути, наприклад, цій дівчині, якщо у нас дуже вже заблюрено, дуже розмитий ефект в неї, тоді ми можемо клацнути на дівчину, оцю, лишити їй Natural більше. І на чоловіка можемо клацнути, йому теж Natural поставити, щоб більш такий природній ефект лишити. І текстури йому більш додати, вернути назад. Ось. А ця дівчина у нас залишиться на фешені, і, в принципі, текстура тут все подобається. Ось побачимо до після. Ось яка у нас була складна шкіра, бачите. Ось, якщо ми клацнемо на чоловіка, в нього, в принципі, шкіра не дуже проблемна, але тільки висвітлило трошки тіні від волосся, йому прибрало так, нам натуральний варіант тут зовсім буде достатньо натурального. Так само, ця дівчина вже була розмита, їй нема сенсу давати fashion, щоб ще більше розмивати. Просто тут уже вручну, напевно, треба буде прибрати оці волоски в фотошопі, щоб вони не відволікали увагу. Але в цілому вже класний результат виходить. Зараз переходимо до групового збереження фотографій. Ви питали в коментарях в минулому відео. До речі, нагадую, хто не бачив, як зареєструватися на Reblum, як скачати, завантажити сайт. Посилання буде під відео на сайт, де можете завантажити Reblum. І в минулому відео ви можете подивитися, як там встановити, завантажити тощо. Зараз я просто хочу показати, бо ви питали в коментарях, як зберегти всі фотки. Допустимо, ви відкрили Reblum, так? Закинули сюди всі фотографії. У вас стоїть ось синеньким виділена перша фотографія. Ви нічого більше не робите, хай вона буде одна виділена, не треба всі виділяти, нічого не треба робити, просто натискаєте Save. Ось тут, до речі, поговоримо про це меню. Тут у нас формат, в якому ви можете зберегти. Можете в TIFF, можете в JPEG, P N G і айфоновський формат теж. Допустимо, нам потрібно в JPEG. Якість залишаємо на сто, хай буде у вас якість оригінальна, хоча можете ставити дев'яносто, буде менше пам'яті займати, якість сильно там ви різниці не побачите. Далі ми клацаємо Save. У вас відкривається віконечко, куди ми хочемо зберегти. Припустимо, ми хочемо зберегти на робочий стіл, так? Якщо на Windows у вас появиться інше віконечко, там теж вибираєте собі локацію і зберігаєте. Я клацаю нова папочка. Наприклад, в мене є там папка зі зйомкою, я заходжу в ту папку, де в мене була зйомка, створюю там папку Reblum, і я просто клацаю відкрити. І в мене всі фотографії починають зберігатися в ту папку автоматично, всі у вас, які відкриті. Тобто вам не потрібно їх всіх виділяти, у вас залишається виділена тільки перша фотографія. На що тут треба звернути увагу? Якщо ви відкрили просто перший раз фотографію, Ви на цій фотографії можете налаштування зробити, які вам потрібно. І у вас ці всі налаштування з першої фотографії будуть застосовуватися до всіх наступних. Тобто, якщо ви не пройшлись по кожній окремо, не зберегли повзунки там, де вам потрібно, то у вас на наступних фотографіях будуть йти налаштування з першої. Якщо ви хочете попрацювати так, як тут ми робили з кожною фотографією окремо, з різними портретами окремо, то вам потрібно пройтись по кожній фотці, а потім це все зберегти. Бо якщо ви цього не зробите, у вас просто можуть налаштування з одної фотографії перейти на іншу, і вам просто може там результат не дуже сподобатись, якщо у вас різні фотки по світлу, різні фотографії по моделям тощо, розумієте, в чому справа? У нас процес ось завершений, тобто натискаємо ОК, і ми можемо закидувати сюди вже наступні фотографії. Так, відкриваємо папку Reblum, і в нас отут уже збережені ці фотографії з налаштуваннями. Бачите, вони в нас вже збереглись з ретушю повністю. Отже, декілька слів ще скажемо про майбутні оновлення, які мають бути в дві тисячі двадцять шостому році, на початку, десь січень, напевно. Що нам чекати? Це має бути покращення очей, тобто, я так розумію, різкість очей, білки очей, щоб судинки видаляти. Далі в нас іде блиск і бліки на шкірі, тобто, якщо у вас десь із софтбокса або десь засвідки блікує у вас шкіра, це, ці бліки всі будуть прибиратися автоматично. Напевно, буде повзунок окремий. Будемо бачити, як воно буде працювати. Наступне оновлення – це редагування посмішки, відбілювання зуб. Це теж дуже, дуже класна штука, яку я вручну завжди роблю в камері RAW з равками, коли працюю. А це буде все на автоматі, досить класна штука. І я думаю, це теж буде must-have фіча, яку всі чекають, щоб автоматизувати цей муторний процес, коли вам потрібно поправляти кожній фотографії зуби, коли людина посміхається. Reblum перетворюється з програми, яка просто інструмент ретуші був, стає повноцінною програмою для ретушування портретів. Я думаю, що не за горами той час, коли вже додадуть ретушування зайвих волосин, наприклад, на обличчі. Я думаю, що всі ці покращення будуть. Чудово, що програма розвивається. Продовжую сам нею активно користуватися в дуже багатьох випадках. Рідко коли допрацьовую фотографії, коли потрібно, хіба на крупних портретах. Але леву частку роботи ця програма виконує, я дуже нею задоволений. Друзі, чудова перевага Reblum, що ви просто один раз оплачуєте і все, купляєте програму і просто не платите за ніякі підписки, користуєтеся, кайфуєте собі від роботи. Про все вам розказав, про нові оновлення. Якщо вам буде ще щось цікаво, залишайте в коментарях запитання, при можливості якісь будуть оновлення, ще щось запишемо цікаве. Ну, як завжди, з вас лайкосик, підписка на канал і дякуємо, що залишаєтесь на україномовному ютубі. До наступних відео, друзі.